Територіальний сервісний центр 3248, маршрут номер 3. Виїжджаємо з паркувального майданчика сервісного центру на дорогу. Потихеньку, з показчиком повороту, з місця парковки, далі на виїзд, правий показчик. Пропустить треба рух, всі машини, які рухаються зліва. Переконались в безпеці маневру, повернули праворуч. Тут нам заважають машини і одразу перелаштувались в смугу лівіше. Далі в найближчому місці ми виконуємо розворот. Перелаштовуємось в ліву смугу, яка додалась, і рухаємось далі до місця розвороту. За 50 метрів ми вмикаємо показчик повороту. Тут обов'язково не забудьте глянути в праве дзеркало, щоб не їхала фура, яка теж може йти на розворот, і вона з сусідньої смуги може заїхати. Так, під правий бордюрчик. Зупинились, пропустили рух, якщо він є, і продовжуємо поворот ліворуч, ось сюди в крайню праву смугу. Далі ми на найближчому перехресті повертаємо праворуч. Показчик включили правий, в дзеркало зиркнули, велосипедистів чи двоколісних інших немає, і повернули. Далі в нас довготривалий рух по прямій, по головній, тому ми можемо пришвидшитись і їхати доволі швидко, зберігаючи швидкість не вищу, ніж 50 км на годину, бо в населеному пункті ми можемо рухатись зі швидкістю не більше 50 км на годину. Зверніть увагу, що немає поруч широких тротуарів, тому тут можуть бути пішоходи. Також Переяслав славиться своїми велосипедистами, тому їдете швиденько, але обережно. Поруч приватний сектор. Також звертайте увагу і на пішоходів, і на дітей, які можуть бути на вулиці. Далі рухаємось прямо в напрямку виїзду з міста. Хочу нагадати, що виїжджаючи за межі міста, ви маєте увімкнути або денні ходові вогні, або ближнє світло фар, вибачте. Ближнє світло фар. Або-або.
Рухаємось далі прямо і наближаємось до виїзду з міста. Попереду перехрестя, це не коло, це перехрестя, декілька перехресть. І ми, керуючись знаками, маємо розвернутись для руху у зворотньому напрямку. Бачимо табличку Переяслав, перевірили, що у вас горять денні ходові вогні або ближнє світло фар. З правим показчиком повороту ми повертаємо тут праворуч. Далі в нас стоїть знак «Уступи дорогу». Пропускаємо рух. Машини всі, що зліва. Виїжджаємо і вмикаємо лівий показчик і наближаємось до лівої частинки цієї дороги. Знову пропускаємо автомобілі, які рухаються справа, бо в нас знак «Уступи дорогу». І далі по лівій полосі їдемо до найближчого перехрестя, де ми можемо повернути ліворуч. Тобто ось перехрестя, вмикаємо лівий показчик, і тут ми наближаємось до правої частинки. Тобто правий ряд беремо ближче до краю дороги. Знову уступи дорогу, подивилися, немає транспорту, тоді продовжили рух. Якщо є, звісно, зупинились і пропустили. І що, повертаємось назад в місто. Знову у нас довготривалий рух прямо по головній. Рухаємось далі прямо. Дороги, до речі, в більшості відремонтували. На моїх відео, які я знімала в лютому, ще були декілька таких серйозних місць, де було досить таки неприємно їхати, бо були ями здорові. То зараз всі дороги досить відремонтовані, таких ось якихось великих ям подекуди трошки ще є, але більшості немає. Тобто все відремонтували, спокійно їдьте, складайте. Так, продовжуємо рух прямо. Звертайте увагу на велосипедистів. Нагадую. Так.
Також ще зараз зелені багато, і деякі знаки стоять так, що не дуже їх помітно. Тому не поспішайте, краще придивіться. Рухаємось далі прямо, по головній, прямо. Швидкість має бути не вище 50 км на годину. Продовжуємо рух прямо. Хочу нагадати, що швидкість 51 або 52 і вище – це вже порушення, це буде вже помилка. Далі в нас тут є знак, який не дуже одразу видно, але рух тільки праворуч. І ми вмикаємо правий показчик повороту, уступить дорогу. Переконались, що всі проїхали, і повертаємо праворуч. Далі продовжуємо рух прямо. Закінчується односторонній рух. Ліва смуга звужується, бо нема ніяких знаків. Ми просто прямо без показчиків продовжуємо рух по дорозі. Далі їдемо прямо. Звертайте увагу на пішохідні переходи. Знову у нас довготривалий рух прямо, тому можна досить чималеньку швидкість підняти, але не перебільшуйте. Продовжуємо прямо. Зараз літо і дуже багато велосипедистів. Прям дуже багато. Це, мабуть, Переяслав і славиться своїми велосипедистами.
Тому не забувайте, їх треба обганяти з інтервалом. Так, бачимо знак обмеження 30 через 100 метрів, бо там лежачий поліцейський. Знижуємо швидкість і біля церкви ми маємо проїхати зі швидкістю не вище 30 км на годину. Лежачі поліцейські тут ще не поставили, тільки знак стоїть. Тому ось проїхали ось перехрестя, церкву. І далі можна трошки пришвидшитись. Знову ми виїжджаємо за місто, тому швидкісний режим можемо трошки підняти і їхати трошки швидше по прямій. Бачите, тут багато нового покриття зробили з асфальту. Ще місцями на цій ділянці дороги є декілька ям, але вже зовсім не та картина, як була в лютому або ще більше рік назад. Так, дивимось, мене обганяє автомобіль. Запам'ятайте, якщо вас обганяє автомобіль, приберіть ногу з газу. Не перешкоджайте обгону, поки автомобіль не з'їде в смугу перед вами. Ось тоді можете додавати газу. Інакше це буде помилка, перешкоджання обгону. Продовжуємо рух. Вже населений пункт. Таблички не було, але ми бачимо будинки. І ось трошки в нас є тут ям. Обережненько. Це, мабуть, єдине місце, де залишились трошки ямки. Я сподіваюся, їх найближчим часом відремонтують і буде чудова дорога. Продовжуємо рух прямо. Далі звуження, бо попереду міст.
Далі екзаменатор може вас попросити в найближчому місці виконати розворот. Ось ми бачимо схему перехрестя найближчого. І на цьому перехресті нам треба виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик за 50 метрів, тримаємось своєї частинки правої, пропустили зустрічний, якщо він є, доїхали до середини перехрестя і виконали розворот. Намагайтесь розрахувати траєкторію свою так, щоб не виїхати на узбіччя. Знову ми виїжджаємо на дорогу і довготривалий рух по прямій ми повертаємось до сервісного центру. Як бачите, дорога прекрасна. В одному місці там трошечки ям, зовсім небагато. А так зробили все чудово. Дорожні служби тут працюють. Так. Не забуваємо, що це населений пункт. Швидкість має бути не більше, ніж 50 км на годину. Ну, схоже, ми виїхали за межі міста. Не міста, а населеного пункту. І продовжуємо рух прямо. Довготривалий рух прямо. Сьогодні дуже спекотно, і зараз день, самий пік спеки, тому на вулиці не так багато людей. Це для вас можливість більше розглянути знаки, або розмітку, або зрозуміти траєкторію. Мабуть, спеціально для того, щоб я відзняла вам якнайшвидше маршрути. Бачимо знак 40 і не вказано, яка відстань. Він діє до найближчого перехрестя. А ось і ваше найближче перехрестя перед церквою. Тобто тут невеличка діляночка, де треба витримати 40 км на годину швидкість, не більше.
Продовжуємо рух прямо. Бачите, спеціально для мене, щоб я <laughs> швиденько все відзняла і нікого не довелося обганяти. Прям пуста дорога сьогодні. Але на іспитах було не так. Так, бачимо велосипедиста. Дівчина рухається по узбіччю, тому нам немає потреби її обганяти. Далі прямо. Продовжуємо рух прямо і повертаємось до сервісного центру. У нас головна. До самого сервісного центру у нас головна. Бачимо жовтий магазинчик. Он, бачите, коричневий дах такий. Це нам каже місце, що поруч сервісний центр. Наближаємось до сервісного центру, вмикаємо правий показчик повороту, знижуємо швидкість, переходимо на нижчу передачу, якщо ми на механіці. Пропускаємо тих, хто рухається на виїзд сервісного центру, заїжджаємо і паркуємось в дозволеному місці, тобто в вільному місці, так, як ви навчились, як ви вмієте. Не забувайте, при паркуванні у вас має бути показчики повороту до завершення маневру. Запаркувались, повна зупинка. І бажаю почути вам: іспит складено.